Я нині розмовляла із дощами, не так спішив про все розповісти, розтав у душу польовим плющем, просив залишитись і ще не йти. Під супровід сполоханих птахів він говорив у кожній каплі сльози, всю свою душу вилити хотів, бо втримати усе було не в змозі. Він бачив біль в очах чоловіків, що захищають край свій до кінця, річки в окопах вийшли з берегів, щоб змити болем спалені серця. Він омивав оголені хати, зруйновані садки, театри, школи, дитячі іграшки, розстрелені ляльки. Не гратимуться ними вже ніколи. Він говорив, все говорив мені, а по моїй душі, не мов вогнями. Він мав заселками кружляти в вишині, краплинами літати над полями. Він мав би, та війна пекла вогнем. Його краплини билися об камінь там, де колись життя било ключем. Все стихло, поклонуло у тумані. Я нині розмовляла із дощем так щиро і відверто аж до болю на серці залишився тихий коли Полинув дощ, забравши із собою мої думки, якими я живу, молюся. Боже, зупини війну.